Вітаю, ми в ефірі «Tvoє місто.tv», першого інтернет-телебачення Львова. Сьогодні поговоримо про тему, яка насправді дуже гостра і викликає просто неймовірні баталії в інтернеті. Це питання баталій між пішоходами та водіями. Як зробити Львів комфортним для одних та для інших? Власне, ми попросимо нам сьогодні розказати активіста руху «Дайте пройти» Мирослава Голяка та засновника руху «Бидлопаркінг Львів» Назара Шимоне-Давида. Доброго вечора.
Добрий вечір.
І перше запитання таке. Назви ваших рухів доволі схожі, все ж в них є певна різниця. В чому специфіка, можливо, розпочніть, пане Назаре.
Так, вони дещо схожі. В мене деколи враження виникало, коли я є також учасником, звичайно, групи «Дайте пройти» і стараюся активно брати участь в ній. Але у нас більше трошки ширший погляд на речі, і ми не боремося, відповідно, тільки з автомобілями, ми також боремося з автомобілями, які погано і неправильно паркуються, і тим самим мішають, в першу чергу, і, звичайно, пішоходам, і також іншим водіям, тому що це є також принципово для нас. І, ну, ось так. Тобто ми трошки ширше дивимося на це.
Але тим не менше ви є водієм, який не приховує того, що може припаркуватися з порушеннями іноді.
Так, я є водієм, я не приховую, що я можу припаркуватися з порушеннями, тому що я вважаю, що багато правил дорожнього руху у Львові і багато знаків розташовані в першу чергу нелогічно, і коли їх ставили в певних місцях, то в той момент не думали і ні про пішоходів, і ні про водіїв, тобто правила не дотримуються взагалі. І логіки їхнього розміщення, цю логіку дуже важко прослідкувати.
Власне, ми про ці знаки поговоримо трошки згодом. Власне, Мирослава, в чому специфіка групи «Дайте пройти» і різниця з роботою «Бидлопаркінг Львів»?
Ну, група почалась з того, що один з наших, напевно, найдавніших учасників і засновників гуляв зі своєю дитиною по місту. Вона була в візочку, і він, на якійсь вулиці просто не проліз, бо машинами було запаркований тротуар, просто наглухо. І це його настільки розізлило, очевидно, що він поліз в інтернет, зробив цю групу. Ну і виявилося, що багато людей з таким самим стикаються по всьому місту, і так воно якось пішло, покрутилось, поїхало. От. Різниця в тому, що, очевидно, ми таки намагаємось зосереджуватись на проблемах пішоходів. Бувають ще велосипедисти до нас приєднуються, намагаються свої якісь проблеми долучати до нашої групи. Намагаємось триматись в руслі саме пішохідної інфраструктури, як і, власне, починалася група.
А чому, на вашу думку, виникає от проблема порушення, проблема конфліктів між водіями і пішоходами? Правила, здавалось би, одні. Тобто всі їх повинні дотримуватися в ідеалі, і все буде добре. Але чомусь навіть, ніби порушення правил відбуваються, відбуваються конфлікти. Чи не легше було б просто їх виконувати і не було б конфліктів?
Ну, звичайно, що було б легше, але правил не виконують, будемо чесно казати, ні ті, ні інші. Тобто правила порушують абсолютно всі. Можете показати якусь фотографію з тих, які?
Можемо будь-яку.
Покажіть, будь ласка, фотографію 2.1. Це кут вулиці Чайковського Стефаника, здається. Машина просто заїхала на пішохідний перехід. Тобто це і перехрестя, і пішохідний перехід, і кут вулиці. Ну, тобто тут порушень правил дорожнього руху тьма. Крім того, тут здоровий глузд відсутній, совість цієї людини, очевидно, десь глибоко схована. І покажіть, будь ласка, фотку 6, щоб ви не думали, що пішоходи святі. От, там масовий перехід на червоне світло світлофора на Підвальній. Ну, тобто, таке теж буває, треба це визнавати і з цим треба боротись. Тобто правила порушують всі. Звичайно, якби усі жили по правилах, було б дуже добре.
Але чомусь так є, що в групі «Дайте пройти», людина, яка вперше туди заходить, наприклад, я вислідковую весь час, то я знаю, про що там йдеться, але от людина, яка вперше заходить, бачить, боже мій, тут ненавидять водіїв. Тобто там реально виливають просто бруд на водіїв. Таке враження, що це просто група ненависті водіїв.
Ну, насправді серед нас дуже багато водіїв.
Про пішоходів мало йдеться, чи взагалі є поняття бидло пішохода і бидло велосипедиста. Вони також часто порушують.
Ну, у нас там в групі є там сторіночка, де про нас написано, і серед того всього, що там написано, написано, що ми визнаємо, що пішоходи не святі, і пішоходів-порушників теж треба карати, це заслужено. Тобто нічого дивного і неправильного в цьому нема. Власне, я сам водій, ну, намагаюсь не порушувати, теж не скажу, що святий. Проблема пішоходів мені абсолютно не чужа, тому що я їжджу машиною на роботу майже щодня, залишаю машину за межами центру, йду пішки і постійно стикаюся з проблемами тротуарів, чого завгодно. Раз з дитиною малою прогулювався теж у візку і от теж зіткнувся з тим, що тротуари запарковані, пішохідний перехід запаркований, що робити? Злість в цей момент просто зашкалює.
Зараз ви як засновник групи «Бидлопаркінг», чи вважаєте, що є бидло пішоходи, бидло велосипедисти?
Ну, в нас проблема полягає в тому, що так само багато поняття бидло також не є дуже добре класифіковане, і багато людей один одного цим словом називають. Але в нас проблема Я проблему бачу ширше, що проблема взагалі в низькому рівні культури і поваги один до одного. Тобто всі люди переважно зустрічаються егоїстами. Вони думають або про себе, не думають в той момент про інше. Відповідно, пішоходи думають, що хтось порушив правила дорожнього руху, він є вже абсолютно неправий. Він не думає в той момент, яким чином це сталося. Наприклад, також деколи можна побачити на одному чи на іншому сайті, про який ми один з двох говоримо, коли, наприклад, публікується фотографія автомобіля, який, здається, погано припаркований, ніби абсолютно стоїть посеред перехрестку. Хоча я був свідком, коли таке відбувалося. Але деколи не обдумується ситуація, коли, наприклад, цей автомобіль міг стояти зночі, коли було запарковано 20 автомобілів, потім всі від'їхали, він один лишився, наприклад. І всі думають, що він є абсолютно неправий. Але ситуація однобічно деколи розглядається. І проблема в загальному рівні культури, і в тому, звичайно, що Львів – це середньовічне місто, яке було збудоване не для автомобілів, скоріше для все для пішоходів, можливо, для коней в крайньому випадку. Але ми живемо в Європі, і європейські міста часто стикаються з цією проблемою. І, звичайно, ми повинні якось зробити так, щоб всім було максимально зручно. В першу чергу це буде появлятися з того, коли появиться в людей повага один до одного. Коли ми задумаємося, як так зробити, так стати, щоб не заважати іншому, тільки в цьому почнеться якась логіка виходу з цієї ситуації.
Якщо говорити про повагу, я бачила в інтернеті у вас на Фейсбуці відео, де автомобіль був припаркований на хіднику на вулиці Коперника, і туди підбігли люди, почали його бити, копати, наскільки я знаю. Так, розкажіть про ситуацію, це ваш автомобіль був, здається.
Так. Так, це був мій автомобіль, це був дуже неприємний момент, який стався.
Чомусь нетерпимість виявляється в людей до автомобілів.
Це, власне, це не нетерпимість, це, власне, якраз приклад, скоріше за все, білої вже гарячки. Тобто люди були в стані алкогольного сп'яніння, це доказала експертиза, пізніше міліція з цим розбирається зараз в цей момент. Але автомобіль, знову ж таки, був, ну, про це можна дуже багато говорити, але, на мою думку, припаркований згідно навіть правил дорожнього руху. Я не завжди кажу, що я паркуюся правильно, але в цьому конкретному випадку це було згідно правил дорожнього руху. Так, він стояв на тротуарі, так, є спірний момент правил дорожнього руху, чи можна паркуватися на тротуарі. Я вважаю, що якщо запаркуватися так, щоб нікому не заважати, максимально близько до одного з краю тротуару і не заїжджаючи ні на велосипедну доріжку, ні на пішохідний перехід, ні на 2 метри, які лишаються для пішоходів, я вважаю, що це не є порушення, тому що в західних країнах світу, навіть дуже маленьких, таких, де є маленькі міста, як Швейцарія, існує принцип паркування на тротуарі. І просто чому це вигідно? В першу чергу це вигідно місту, тому що місто бере досить багато за такий паркінг. Чому це в нас не використовується, це вже питання інше. Але якщо ви нікому не заважаєте і стоїте максимально культурно і Знову ж таки, не порушуєте правила дорожнього руху, навіть якщо ви їх формально порушуєте, знову ж таки, правила дорожнього руху, вони міняються. Вони можуть помінятися, і тоді треба дуже звертатися до здорового глузду. Чи вони відповідають здоровому глузду, чи не відповідають. Таке поняття існує в західній юриспруденції, як здоровий глузд. У нас його насправді немає, тому що у нас кожен може вільно це трактувати.
Власне питання, що може бути тим мірилом здорового глузду чи нездорового трошки в паркуванні
Так. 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 От. Тому от треба думати над цим. Відповідно, в нас, я слідкую, у нас є програма, як зробити так, щоб програма міста стала зручним для паркування, зручним просто для всіх, для пішоходів в першу чергу. І я навіть підтримую цю ідею, що місто має бути незручним для паркування. Місто не має бути бажання заїжджати автомобілем. Але, знову ж таки, всім, центр міста, звичайно, але всі потуги міста мають бути зроблені на це, що якщо є вільне місце, де можна запаркуватися, можна за це взяти гроші, і таким чином це тільки буде плюс для міста.
в центр міста?
А не просто забороняти місця для парковки, керуючись абсолютною відсутністю логіки. Наприклад, є два дуже яскраві місця. Наприклад, проспект Свободи. Це є місце, де є три смуги руху, і четверта смуга абсолютно всіма використовується переважно для паркування. На кожних там 50 метрів стоїть місце зупинки заборонена. Але ця смуга завжди переважно зайнята автомобілями для паркування. І ніколи не було так, що вона була абсолютно вільна, щоб по ній їхали автомобілі. Чому місто не прислухається для цього і просто не зробить платний паркінг, я не можу зрозуміти. Таке саме відбувається на вулиці Дудаєва, яка повністю з правої сторони, всі заставлені знаками, але завжди всі там стоять. І в принципі автомобілі завжди рухаються одною полосою, і скільки я себе пам'ятаю, тільки однією полосою там і їхали. Ніколи не було так, щоб їхали двома полосами. І чому просто це не використати, тим більше з лівого боку вже стоять стовпчики, які обмежують заїзд на тротуар, а з правого боку все рівно стоять знаки, які забороняють зупинятися навіть. Чому просто це не зробити місцями для паркінгу? Ну, це питання до мене.
Мирослав, ваша думка, чи можна порушувати правила, керуючись здоровим глуздом?
Яке провокативне запитання. Ну, тут, очевидно, йшлося про паркування під знаком зупинка і стоянка заборонена. Ну, я сам так інколи грішу, що можу сказати.
Будучи учасником групи «Дайте пройти».
Смішно, правда. Щодо здорового глузду, можете показати фотографію 3.2? Конкретно щодо нелогічних знаків на рахунок заборони паркування і стоянки, ну, давайте не просто якось скаржитись в повітря. Хочете, я вам пришлю приклад заяви, яку можна післати заступнику мера міста. Вони розглянуться на комісії з безпеки руху і спиляють цей знак.
Щодо платного паркування, так, його треба вводити і чим пошвидше. З покаранням усіх, хто за паркування не заплатив. Тут я повністю згоден, і ми в групі давно дійшли до такого консенсусу.
Добре, на вашу думку, які знаки реально заважають водіям у Львові, які незручні і некомфортні щодо обмеження паркування? На яких вулицях?
Ну от щойно приклад був непоганий на Дудаєва. На проспекті Свободи, наскільки я знаю, планується виділенка для громадського транспорту у тій смузі, тому тут варіанти. На площі Соборній з самого початку стоїть заборона зупинки стоянки, але там усе одно всі паркуються. І це ніяк не впливає на пропускну здатність дороги. Тобто є місця, де це можна міняти, ну але тут обов'язково вводити платне паркування, а це у нас по законодавству поки неможливо.
Без паркоматів неможливо.
Можу розказати в деталях. Навіть якщо поставити паркомати, у нас немає механізму штрафування водія або власника авто без його присутності. Ну, це кінець і глухий кут.
З іншого боку, як показує досвід, штрафування з присутністю водія не означає, що врешті-решт потім водій заплатить штраф. Також не дуже ефективними виявилися евакуатори. Ну, принаймні, можна сперечатись, бо насправді вони ніби і є, а ніби немає, суди щодо них тривають.
Їх мало дуже, плюс суди.
Ну, але це...
А який механізм в компактному такому місці, щоб, ну, от, якби і штрафна система, щоб працювала якось, і щоб зручно було людям?
Фотофіксація. Це, ну, давній європейський досвід. Тобто спеціально найняті люди, ну, муніципальна міліція так звана, в кожній державі по-різному, вони ходять і фотографують машини, які запарковані там з порушенням правил, за несплату паркування. Тобто вони просто фотографують і нічого, ніяких евакуаторів, нічого такого. Всі ці штрафи потім поштою приходять власнику і краще йому заплатити.
Зрозуміло. Назаре, ви як водій, ви хочете додати щось?
Я хотів би додати, я би не зупинявся на фотофіксації, оскільки фотофіксація є один мінус значний, тобто він в конкретний момент не вирішує нічого. Я виступаю абсолютно, ну, насправді, тобто вони можуть поєднуватися, але я виступаю за евакуатори. Як це не дивно, можливо, звучати, але так, з людини не можна взяти штраф, тому що це складно, поки людини немає, але людина може заплатити за зберігання і транспортування її автомобіля. І в нас, звичайно, проблема через те, що в нас всі трактують закони так, як їм хочеться, і в нас люблять це робити, і борються з евакуаторами, але евакуатори насправді ж використовуються у всьому світі і дуже ефективно. Людині набагато неприємніше потім їздити забирати автомобіль, ніж там знати чи не знати, чи цей прийде штраф. І те, що це ніби приватна власність, яку не можна чіпати. Це основне, чим керуються водії, які не хочуть, щоб їх автомобіль забирали. Це насправді все абсолютно ефективно у всьому світі використовується. І завжди було, і завжди є. Коли автомобіль реально мішає дорожньому руху, його просто звідти забирають. І це все. Ну, тобто я вважаю, що просто треба поєднувати і евакуатори далі використовувати, просто щоб їх була більша кількість. Так.
Що ви так
Про перешкоджання руху транспорту у нас норма теж така є, і, власне, її використовують, коли трамваї забирають... Ну, буває, що машини перегороджують трамваї, заважають рух.
заважають руху трамваю і прибиранню міста?
Так, їх забирають, їх евакуйовують кудись подалі, і потім водій їх викуповує. Тобто той же ж механізм. Просто що евакуаторів мало, вони працюють неефективно.
Назар, як водій, як ви ставитесь до тої ситуації паркування на велодоріжках? Чи це, на вашу думку, теж бидлопаркінг? І взагалі, от, здавалось би, ну, люди на закордонних машинах, які, очевидно, могли бути за кордоном і бачити, що це функціонує якось, у нас дозволяють собі там зупинятись і стояти, ну, півдня цілий день.
Угу. Ну, переважна проблема, власне, у Львові полягає в тому, що переважно машини на закордонних номерах – це, власне, також львів'яни або українці, в переважній більшості, ми знаємо про це. Звичайно, що паркування на велодоріжці – це є прямим прикладом бидлопаркінгу. Тобто це є неприпустимо і неправильно, тому що ця велодоріжка була створена, щоб на ній їздили велосипеди, ну, в крайньому випадку хтось там пройшовся пішки, але, звичайно, не паркування автомобіля. Інший момент, що ці велодоріжки мають бути позначені, це також деколи є проблема. Деколи стоїть просто знак, що це велодоріжка, але знак стоїть за 100 метрів, а доріжки не показані. Деколи людина може не побачити. До речі, на Коперніка така сама ситуація, є, коли ми вивчали от наш цей інцидент, який був. Ми стояли там метрів двох до велодоріжки, але велодоріжка, на жаль, не є позначена взагалі. Тобто і люди, які не побачили знак наверху Коперніка, вони просто не знають, що це велодоріжка, можливо. Тобто там не дуже чітко видно, що це вона. От, тому треба їх ознакувати і більше людям про це нагадувати. Але, звичайно, це дуже негативно.
Я знаю, Мирославе, що ви їздите на велосипеді також містом доволі часто, інколи.
Інколи.
Власне, дуже частими випадками, особливо в теплу пору року, є ДТП за участю автомобілів і велосипедистів. За останній рік, за минуле літо, наприклад, було дуже багато таких повідомлень. Хто винуватці? Це відсутність, ну, наприклад, на Стуса, там було два, здається, ДТП. Вина всьому це відсутність велодоріжок, якісних інфраструктури, чи все-таки це проблема в тому, що порушують правила одні та інші?
Це в кожному випадку треба дивитися. На Стуса велодоріжок немає, наскільки я знаю, поки що.
Тенденції, можливо.
Щодо того, хто краще володіє знаннями з правил дорожнього руху, велосипедист чи водій, я нічого не можу сказати, бо я є водієм, я, ну, може не повністю, але знаю правила дорожнього руху, тому і велосипедом їжджу відповідно.
А вам обом, як водіям, часто заважають велосипедисти на дорозі?
Не було випадків, щоб заважали. Ну, тільки доводиться частіше дивитись в праве дзеркало, чи не їде.
Так, ну треба просто бути обережнішим, але то, що я найчастіше бачу і найчастіше стикаюся, така проблема, що велосипедисти деколи, коли потрібно, вони знають, що вони велосипедисти, дотримуються правил, але коли їм вигідно їм, вони деколи стають, нібито вони пішоходи.
Так.
Тобто, коли червоне... Насправді велосипедисти мають дотримуватися всіх тих правил, які і автомобілісти, коли вони на дорозі. Абсолютно всіх правил. Але дуже часто, коли червоне світло автомобілісти стоять, велосипедисти або проскакують, або повільно проїжджають, поки ще не включилися світлофори. І знову ж таки, коли через пішохідний перехід, велосипедист має зійти з велосипеда і пройти його пішки. А дуже часто вони його просто проїжджають, і в той момент не знаєш, тобто, як себе поводити.
Зазвичай переїжджають.
І знову ж таки, вони набагато швидше можуть проїхати пішохідний перехід, ніж людина пройти. Відповідно, автомобіліст не настільки швидко може відреагувати на те, як він починає переїжджати пішохідний перехід. Тому це знову ж таки ми вертаємося до загальної проблеми поваги один до одного.
Власне, щодо поваги один до одного, знову ж таки, і компактного міста, не можу не запитати, є дуже часто проблема конфліктів між водіями приватного транспорту і водіями маршруток. Це йдеться про несанкціоновані зупинки, про те, що вони виїжджають без поворотника, ну, інших багато питань, чи мали би якісь жорсткі конфлікти з ними і як тут діяти, щоб ставити їх на місце?
Ну, якщо можна, я скажу перше. Я вважаю, що взагалі такий вид, як маршрутка, його не має існувати. Тому що це, і думаю, і наша влада так думає, але з цим досить важко боротися. І тільки коли буде створена інфраструктура нормального громадського транспорту, тільки тоді ми позбудемося маршруток, тому що вони є неефективні в переважній більшості, вони забруднюють повітря, не слідкують за технічним станом, і їх є досить багато. І не завжди зручно ними користуватися. Точніше, до реформи, яка була у Львові з рухом автобусів, люди чомусь звикли, що їхня маршрутка має приїхати до них до під'їзду і довести туди, куди їм треба. А це насправді потім стається транспортний колапс через це. Люди відвикли, що вони кудись мають пройти, кудись мають пересісти і десь доїхати або ще кудись пройти пішки. У нас люди дуже звикають до комфорту, якого насправді не так вже й багато в західних країнах. Там є маршрути, і люди знають, що вони мають певну відстань кудись пройти, щоб кудись добратися. А у нас люди звикли, щоб все їм було максимально зручно. Але за рахунок зручності інших учасників руху це відбувається.
Мені здається, Мирослав хотів заперечити.
У нас громадський транспорт при наявній інфраструктурі це жорстоко по відношенню до людей, тому що коли подивитись на вранішні затори, то буде видно, що Поїхати машиною вийде швидше, значно комфортніше, в холодку, без людей, яким жарко поруч, ніяких запахів і такого іншого. Ну, це насправді жахлива ситуація, її треба виправляти. Є тонни європейського досвіду, який ніяк до нас не прийде чомусь.
А все-таки щодо поведінки водіїв.
Щодо поведінки водіїв, так, водіям громадського транспорту бракує майстерності, виховання, навичок в порівнянні з водіями європейського громадського транспорту. Так, вони часто попадають в аварії з автомобілями, і я особисто, їдучи велосипедом, ну, ледве мене не покалічила маршрутка. Так що, ну, так, це проблема. Це проблема інфраструктури і виховання <laughs> водіїв.
Можливо, це також ще проблема тарифікації самої. Тобто цьому в нас водію маршрутки вигідно швидше підібрати якусь людину, ніж, тобто починаються такі якісь чуть-чуть змагання. А в Європі система тарифікації зовсім інакша. Тобто йому незалежно, чи людина сяде, чи не сяде.
Я думаю, про громадський транспорт я можу дуже багато говорити, електронний квиток і таке інше.
І так.
Але це вже там інший програма.
Це на окрему передачу потягне.
Власне, щодо діяльності вашої групи, повертаючись до неї, в неї зараз, на вашу думку, яка місія? Просвітницька, це констатація проблеми більше, чи все-таки якісь речі були вирішені?
Ну, ми зайнялись стовпчиками, це виявилось дуже ефективним рішенням.
Тобто встановлення стовпців для обмеження заїзду автомобілів на тротуари.
Так. Саме так. Тобто ми почали ставити їх з одної вулиці, і, ну, тепер мало того, що ми їх ставимо, то це нарешті спонукало зайнятися цим, ну, міську владу, районні адміністрації. Тобто вони теж цим займаються. І це добре, ми спонукаємо владу щось робити для вирішення проблеми.
Але мені здається, бракує, власне, більш такого ширшої, ну це може банально звучить, просвітницької роботи і, власне, ну, роботи з водіями. Щоб там в черговий раз їм повторювати, що тут не варто паркуватись, що краще зробити так, хто цим має займатися? Піднімати культурний рівень водіїв.
Бачите, як адекватні водії і так усе розуміють, а з неадекватними я не знаю, як спілкуватися.
Бачите, ви ні разу не згадали про ДАІ, а яка їхня функція, на вашу думку, в цій всій ситуації?
Про ДАІ, тому що ДАІ нічого не робить. Вона відсутня.
Ми знаємо функцію ДАІ.
Самоусунення.
Було б, я вважаю, було б набагато краще, якби кількість їхніх працівників зменшилася в разів 10, можливо, вони б тоді ефективніше могли працювати. Вони не виконують свої функції, і в даному випадку ми завжди знаємо, чим вони займаються. Тобто вони намагаються заробити на водія. Це завжди було, і якщо найближчим часом нічого не поміняється в цьому напрямку, так і залишиться. Скільки разів бачиш, що вони просто займаються підставлянням людей. Переважно це відбувається. І це навіть зараз відбувається після нібито змін, які мали би наступити в нашому суспільстві.
Плюс їм бракує оцього інструменту, про який я казав, фотофіксація. Він би їм дуже пригодився. Ну, так, якщо вони приїдуть на виклик, де погано запаркована машина, вони розводять руками, кажуть, водія немає, і їдуть на наступний виклик. Ну, це ж шлях нікуди.
Це зрозуміло, але якщо зменшити кількість працівників, інспекторів ДАІ, то ситуація про те, що не приїхали на ДТП, бо не було патруля, вона ж може повторюватися і повторюватись.
Знову ж таки, поняття ДТП також його треба якимось чином розібрати, тому що в всіх західних країнах переважно стається невелике ДТП. Першим, що потрібно зробити, це всюди прописано чорним по білому, це звільнити рух, забрати автомобіль і не перешкоджати іншим рухатись. В нас же в жодному разі не можна торкатися автомобіля. Тому як появляється найменша царапина на автомобілі, півміста через це стоїть. Збитки неймовірні для міста. Тому тут функцію ДАІ можна забрати. В Сполучених Штатах, якщо люди притомні і без серйозних травм після ДТП, то автомобілі поліції не приїжджають навіть. Люди самі це розбираються. Є, зрештою, страхові компанії, є страхові інспектори, і цю функцію можна на них передати. ДАІ просто неефективно використовують цю функцію.
Плюс частину повноважень ДАІ можна передати якійсь муніципальній структурі. Даїшники не повинні приїжджати на виклики, пов'язані з погано запаркованою машиною. І вони там просто не потрібні.
Так.
У випадку серйозного ДТП – так. Угон машини, там, ну не знаю, що-небудь інше, серйозне, так. Ну, для всього іншого можуть бути використані інші люди.
Насправді, я хотів ще додати, така цікава річ, на яку ми просто не задумувалися ніколи. Переважно люди не задумуються. Це те, що ДАІ, от реєстрація автомобілів навіть ведеться фактично міліцейським органом, Державною інспекцією МРЕВ, так? Чому це відбувається? Тобто автомобіль прирівнюється десь як до зброї. Тобто реєстрацію автомобілів, право на автомобіль, право їзди. Чому право їзди видає міліцейський орган? Це неправильно. Це має займатися департамент, власне, в міськраді, так як є в Сполучених Штатах, наприклад. Але це не мають бути функції міліцейського контролюючого органу видавати право людині їздити на автомобілі чи забирати це право. Це, власне, у нас лишилося ще з Радянського Союзу.
Ви кілька разів звертаєтеся до закордонного законодавства. Очевидно, наше вже назріли якісь в ньому зміни, але люди, які його пишуть, очевидно, теж водії. Чому пишуть його недолуго?
Ну, проблема в тому, що законодавство – це одна частина, виконування цього законодавства – інша частина. Тобто наші правила, можливо, вони і не є, вони можуть відповідати світовим стандартам, але це таке законодавство. Але знову ж таки, щоб поміняти повністю систему того, хто дає право видавати право водія чи реєструвати автомобіль, це дуже суттєві реформи мають бути проведені, це не так просто. Тобто одне правило дорожнього руху – це одна річ, а тут вже суттєві глибокі реформи по повноваженнях власне, цих органів.
З законодавством цікаво. Ну, в правилах сказано, не можна паркуватись під знаком заборонене паркування. Так? Всі паркуються. Тобто законодавство чудове, виконання жахливе. Контролю ніякого. Ну,
Всі погані, законодавець добрий.
так виходить.
Зрозуміло. Я дуже дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми розмовляли про те, як зробити Львів більш комфортним містом для водіїв та пішоходів. Запис цієї програми ви зможете переглянути на нашому сайті найближчим часом.